Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні пропоную вам розглянути досить цікаве питання. Коли ви звертаєтесь за призначенням житлової субсидії, у вас є діти, які навчаються у вищому навчальному закладі на стаціонарі, але стипендію вони не отримують. Як же буде в такому випадку врахований дохід вашого сина або вашої дочки при призначенні субсидії для вас? У разі, якщо син або дочка, яка проживає разом із вами протягом періоду, за який враховуються доходи для обчислення субсидії, навчається за денною або дуальною формою здобуття освіти в закладах загальної, середньої, професійної, професійно-технічної, фахової передвищої, вищої освіти, то в такому випадку до середньомісячного сукупного доходу вашого домогосподарства буде зараховуватися 0,5, тобто половина розміру мінімальної заробітної плати станом на кінець періоду, за який враховуються доходи. Якщо субсидія вам призначається з початку опалювального сезону 2023-2024 років, то для розрахунку вам будуть враховуватися доходи членів вашого домогосподарства за перший і другий квартали 2023 року. Відповідно до вашого середньомісячного сукупного доходу вашого домогосподарства, до складу якого входить студент, при розрахунку субсидії буде враховуватись 3350 гривень та доходи, які отримані іншими членами домогосподарства. Чому 3350 гривень? Тому що ми з вами пам'ятаємо, що розмір мінімальної заробітної плати у нас становить 6700 гривень, рівно половину буде враховано. От таким чином враховуються доходи вашого студента чи студентки при призначенні вам житлової субсидії.